І так, ми хвилин сорок уже палимо наш камін. Ну, десь так. У нас показує шістдесят вісім градусів. Е, було десять. Стінка та, що біля каміну, у нас була теж десь градусів десять. п'ятнадцять і дев'ять показує. І за сорок хвилин у нас прогрівся, цегла прогрілася. Вище трошки менше. Але вона прогріється годинки через дві, вона нагріється вся повністю.